Вітаю вас, друзі! Відео на 22 серпня. Нарешті закінчили натягувати плівку. Сьогодні поговоримо про такий економний, я б сказав, бюджетненький варіант, як натягнути, а головне зекономити. Але знаєте, все в міру і все з розумом. Також відповім на деякі коментарі, чому я не оббив теплицю каплею. Дійсно, каплею було б непогано, але є нюанси, тому далі розберемо чому. Ну а зараз покажу, як я це робив. І, до речі, теплиця моя 6 на 24. І на таку тепличку пішло всього-навсього 15 отаких рейок. Ви тільки представте. Довжина одної рейки 1 метр 60 см. Різав приблизно по 20 см. 15 штук. Оце тут лежить 15 рейок. Пішло їх на теплицю 6 на 24. Дуже економно. Я б сказав би навіть даже надійно. Нічого не рве, тому що в мене в цій теплиці була прибита плівка частково на стиках. То ну, якби за сезон, за літо я ніяких там дірок не помітив. Бив, дивіться як. Ось такі рейки приблизно 20 см. На таку стіну під верхом пішло 3 рейки. Потім дві на стиках, 2-3 я бив. На стиках, самі бачите, по стовпах. Так що 15 рейок пішло. Плівка натягнута добре. Самі бачите, навіть під верхом ударив теж 3. Коло стовпа одну, посередині одну і там 3. Кругом по 3. Можливо, якщо туди далі буде конденсат і буде холодно, то ще вдарю і посередині між цими рейками. Ну, поки що так. Там далі буде видно. Тому все зробили. Зараз підійду до вікна, покажу теж. Ну, вікно майже зробив. Ось дивіться, прибив на таку рейку, щоб було його легко опускати. Ось дивіться, перед вами вікно, я його закрив. Унизу прибив плівку, я її не прикидав ґрунтом. До неї прибив дві рейки. Між рейками плівка. Коли мені буде потрібно, просто беремо і закачуємо. Закачуємо на ту висоту, яка вам потрібна. Чи відкрити повністю вікно, чи відкрити його до половини. Дуже зручно. Тому, друзі, кому так сподобалось, можете спробувати. Кріпиться така рейка з плівкою, ось шпагат, гвоздик, все дуже просто. І на цій стороні теж гвоздик. Але це ще не все, тут буде ще вікно. Під зиму зробимо вікно. Тепер, друзі, відповім, чому не капля.
Насправді було б непогано. І в мене перша теплиця, вона оббита каплею, степлером, все чудово. Але плівка не та, що з середини, а наружна плівка. Та, що з середини. Чому я не оббив? Тому що кожен рік плівку потрібно мити. Вона дуже грязна, я недавно скидав коротке відео, показував, що якщо цілий рік вона у вас висить в теплиці, ви її не знімаєте, то там багато назбирується пиляки, мух, метеликів і всякого такого. Тому в кінці осені потрібно зняти і помити. З каплею цього не вийде, тому що якщо її прибити, ось, наприклад, так, повністю степлером, або там ще якось, то дуже важко її відривати. А з рейкою дивіться, як виходить. Одірвали один кусок, другий і третій. Потім на стиках одну і одну там. І все. Плівку откотили, потім запхнули туди шланг, промили, воно все стекло. До речі, я показував, як ми мили. І все, далі опять натягнули, перебили його, і все чудово. З каплею, на жаль, цього не вийде, тому що потрібно багато відривати. Ну, а з рейкою все класно. Плівка помита, бо якщо її не мить, <laughs> то вона збирається таки дуже багато сміття різного, плюс це буде затінювати, і ваші рослини будуть тягнутися. Це точно. Так що, друзі, ось такі справи. Показав, відповів. Як бачите, у нас тут вже підготовлений ґрунт, все перекопано. Приступаємо далі до висадки пекінської капусти. Ну і далі вже якби буду точно вже показувати. Схема висадки, ну і якби то вже буде наступне відео. Ось так. Ну а на цьому все. Пишіть коментарі. Цікаво їх, знаєте, почитати, ваші думки. Ну і на цьому все. Далі буде. Всім пока.